Ваше високопреподобія, всечесні отці Церкви Католицької, високопоставлені мужі нашої держави і держави Республіки Польща, щиросердечно вдячні за цю місію, до якої ви сьогодні нас покликали заради того, щоб цей віфлеємський вогонь, привезений з далекої Палестини до нашої країни, заради того, щоб ми могли в сьогоднішній день також принести у храми нашого міста Володимира Волинська, після чого він відбуває до Луцька, а відтак піде по цілій Україні. Я кажу, отець Лешек, що двадцять п'ятого числа цього місяця ви починаєте святкувати Різдво, і відповідно для нас це стає певною радістю, адже я сам служитель собору Різдва Христового міста Володимира Волинська і костел Йоакима та Анни, він є навпроти нашого собору, і це дійсно добре сусідство католицького священника з православним духовенством нашої держави є це великим свідченням тієї любові, яка проявляється в першу чергу в тому, що ми спілкуємось, що разом можемо помолитись. Ми не боїмося прийти один до одного до храму і тим самим показуємо нашу дружбу один до одного. Незважаючи на те, що ми на тринадцять днів пізніше за вас святкуємо Різдво, хоча у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Синод Православної Церкви, Собор Православної Церкви, тоді ще єдиної російської, робив певні кроки для того, щоб, власне, по новому стилю двадцять п'ятого грудня відсвяткувати Різдво у православних храмах. Це було здійснено, але, на жаль, православні держави нашої держави двадцять п'ятого числа не прийшли до храмів, тому що незвично для них було, але звичніше для нас стало щось сьомого січня. Але і в тому, напевно, є певний промисел Божий, про який говорить, власне, ксьондз Лешек, що він починає двадцять п'ятого грудня святкувати і завершує святкування разом з нами дев'ятнадцятого січня на Богоявлення. Тому нехай це світло Вифлеємського вогню в першу чергу об'єднає кожного із нас. Хай воно просвіщає нам шлях до спасіння у Царстві Божому і очищає наші душі від гріха, від тих недобрих дій, які іноді ми можемо вчинити. Адже тільки, як каже Господь, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать.